Після того, як я виставила в історію, що використовую білизну для зберігання квітів, мене просто засипали питанням. Коротше, розповідаю, показую. Білизна, звичайна, найдешевша, з Єви, з А Т Б, неважливо. І найголовніший елемент – це квіти. Я використовую білизну саме на трояндах і на еустомах. Це ті квіти, просто які я обожнюю, які мені дарує чоловік. На інших я не пробувала. Я зараз зливаю воду і повертаюсь до вас. Сантиметрів три, плюс-мінус три-п'ять ми обрізаємо, щоб тут було живеньке. Не отаке сухе, а живе. Беремо квітку, дивлячись, скільки у вас буде води. Якщо у вас в вазі буде отак води, значить отак не повинно бути жодного листочка. Якщо у вас висока ваза, тобто отак води, тобто обриваємо настільки листя, щоб воно не торкалося води. Беремо вазу і наливаємо сюди найхолоднішу воду, яка у вас є. Так, у мене харківська жовта вода. І наливаємо е, плюс-мінус на літр десь нуль п'ять або одну чайну ложку е, білизни, звичайної білизни. Я на глаз. Листки не повинні торкатися саме води. Вода від білизни взагалі не покривається цією пліснявою слиззю, і квіти залишаються живими і більш живішими набагато довше. От реально ви побачите ефект, коли почнете використовувати отаку білизну. Тому користуйтеся!